Привіт! Дуже хочу привернути увагу до слона в кімнаті на прикладі яскравої ілюстрації з дійсності. Ось пропоную звіт від Хвітера на мою скаргу. І скарга давня, і звіт давній, перепрошую за це. Але сама проблема, на мою думку, актуальна, на жаль, і досі. І от черговий її прояв тригернув згадати цей скрін і озвучити цю проблему. Отже, поїхали. Спершу пройдемося по ілюстрації. Ґрунту вдалося, вочевидь, відкараскатись від санкцій, і хвіт цей зараз доступний за посиланням, яке я не дам в описі. Але покажу його вміст. Ось він.
Він казав, але його не чули. І там Порошенко, він розказував, що треба було поставити там бригаду отут, отут, якби був там, якби був Порошенко, то не було б цього вторгнення. Я просто не розумію, мене дійсно хочуть переконати люди, що людина, яка не змогла виграти вибори у чувака з квартала, змогла б виграти війну. І там такі, треба було поставити бригаду в Чернігові, бригаду в Маріуполі, бригаду в Житомирі. Я думаю, ні, це все не треба було. Треба було просто перемогти чувака, який показує мініатюри. І в нього не було, ну там, дронів камікадзе чи ракет кінжалів. У нього з безпілотників тільки Микола Тищенко був в арсеналі. Але він не зміг, тому ну все, тепер займайся чимось корисним.
Як на мене, репліка, винесена прямо текстом поверх відео, настільки несправедлива, перекручуюча, вульгаризуюча, що це вже можна, по-моєму, називати хамством. Але немудрих людей в нас багато. І хамів. Стендапери теж люди. А Антон Тимошенко саме завдяки цьому зайняв своє чільне місце в українському інфопросторі. Соціальний ліфт, рушієм якого є обов'язкове хамство в бік опозиції чи її прихильників, це ще окрема тема. Хочу, щоб вона звучала, але тут дещо не про це. Є ілюстрація, і я хочу розібрати дійових осіб з неї, що на ній відбувається і чому це відбувається саме так. Подаю це у форматі обговорення і проговорення явища, тож запрошую ділитися своїми думками з цього приводу. Отже, дійові особи. Антон Тимошенко, гість, який дав інтерв'ю виданню «Ґрунт». На даній ілюстрації він просто озвучувач тези. Називемо його умовно експерт. «Ґрунт» – ЗМІ, автор, який надав майданчик експерту для поширення тези. Хвітер – соціальна мережа, яка заохочує авторів за взаємодії. Отже, чим більше реакцій, неважливо яких, тим більше охоплення і тим більша винагорода. Порошенко – лідер політичної опозиції чинній владі. Але тут він лише тригер, це необхідний інгредієнт в рецепті для підняття експерта і ЗМІ механіками соціальної мережі. Теза – повідомлення, штамп, шаблон, знахідка, думкоформула, яку ЗМІ поширює на аудиторію. Ця формула контроверсійна, скажімо так, дипломатично.
Дуже дипломатично. Аудиторія а, тут явно розділяється на дві частини. Перша – запрошена. Люди, яких ЗМІ явно приязно запрошує в коментарі погрітися. Друге – не запрошена. Прихильники Порошенка. Люди, які, як очікується, будуть виробляти тепло в коментарях. Соцмережа заохочує взаємодію. Отже, чим більше взаємодій, тим вище підніметься ЗМІ, а також експерт. Теза робиться чи вибирається спеціально максимально несправедливою, навіть хамською. Бо, попри всю озвучувану святу віру в ботоферми Порошенка, і ЗМІ, і експерт, вочевидь, як мінімум підсвідомо розуміють, що незапрошена аудиторія – це люди з почуттями і емоціями. Несправедлива теза їх обов'язково зачепить. В цьому впевнені і ЗМІ, і експерт. Тож, попри незапрошеність, прихильники Порошенка обов'язково прийдуть і висловлять своє обурення. Бо озвучена зі ЗМІ несправедлива теза на велику аудиторію спричиняє біль, відчуття несправедливості. Це знає ЗМІ, це знає експерт. І ЗМІ вважає це доволі потішним. Тому з інтерв'ю з експертом виділяє цей фрагмент і робить повідомлення. Великими літерами поверх відео пише тезу. Певно, щоб вона кидалася в очі у стрічці соцмережі кожному незапрошеному. ЗМІ, автор, знає, що завдає болю людям. Він це робить максимально помітним і підписує «Приходьте грітися» у коментарі, бо в коментарях прихильники Порошенка будуть смішно обурюватися несправедливості тези. Іншими словами, тому болю, який автор їм завдав. І автор, ЗМІ, ґрунт, звертається до запрошеної аудиторії потішитися з цього разом, бо це дуже прикольно. ЗМІ на цій ілюстрації умисно знущається з громадян України, які підтримують опозицію чинній владі. Більше того, ЗМІ запрошує аудиторію насолодитися, приєднатися до цього знущання. А, ну і звісно, виправданням цьому буде звучати не те, що ми тут вирішили познущатися з українців, які підтримують опозицію. Звісно, не так. Не теза є обурливою, несправедливою і хамською. Ні. Не ЗМІ і експерт є хамами. Ні. Це просто ті обурені громадяни України. Вони просто секта. Вони просто ботоферма. Не я написав чортівню і отримав на це заслужене обурення від людей, до яких моя чортівня долетіла. Я все правильно зробив. То просто хейтери. Набігла ботоферма. Вони просто секта. Для них просто Порошенко – це Бог. Га-га-га-га.
Ця ілюстрація показує, що у звичку українського суспільства уже введено, що зло по відношенню до українців, які підтримують опозицію, вже не є злом. Воно схвалюване, заохочуване. Це весело. Можна змагання влаштовувати. Хто більше порохоботів збере під повідомленням? А тоді розказувати: «О, і на мене ботня напала». І є ж очевидні плюси. Як наркотик, підняття акаунта в соцмережі. Кількість прихильників зростає. Емоційна винагорода – похлопування по плечу. Правильно, так їх, оце база у величезних кількостях. Поширення, гляньте, як круто той смалить секту, ха-ха-ха-ха-ха. Оце відчуття, це ж я з народом. Самі ж плюси, правда? А біль, завданий людям, це просто пальне для цього всього. Без нього не вдалося б отримати стільки плюсів. І проблема в тому, що це програмований відбір. Він вводить хамство у норму. Він вводить приниження особистості у норму. Зло вже не безумовне, бо зло відносно певних людей не вважається злом. За збігом ці люди опозиційні до влади. Цьому навчають нас зараз багато ЗМІ і лідерів думок. Це норма, схвалювана і заохочувана. Легітимізація зла – це страшний наркотик. Я бачив, як він діє на людей у Луганську у дві тисячі чотирнадцятому році, коли звіряча жорстокість по відношенню до майданутих вважалася не злом, а благом. Коли свою нелюдську поведінку і жорстокість оскаженілі люди знімали на відео, викладали в інтернет, вихваляючись, що вони зробили щось суперправильне. Я належу до отої меншості, яка потішно обігріває всі плюси просвященного, правильного товариства. Я отой неправильний, ботоферма, секта Порошенка, секта Сивого. Але як же мені пощастило у житті, що я не вважаю той гумор стендапера і ґрунта смішним. Дякую своїм батькам, які дивом пережили еленерський підвал, за те, що виховали мене розрізняти, де добро, а де зло, щоб не бути у щільних лавах невігласів і негідників.